Я вітаю вас у Києві. 9 ранку і до опівдня в марафоні працюють журналісти «Фактів та вікон». І починаємо з Полтави. Росія вночі атакувала місто шахедами. Там були перебої зі світлом. У Генеральному штабі повідомили, що дрони цілеспрямовано летіли на цивільну інфраструктуру, житлові забудови, адмінбудівлі підприємств нафтогазової промисловості. Минулося без постраждалих, запевнили у Полтавській ОВА. Внаслідок влучань та падіння уламків пошкоджено складські приміщення і трансформатор одного з підприємств у промзоні у межах міста. Одна людина постраждала внаслідок нічної атаки шахедами по Одещині. Через удари спалахнули гаражні приміщення господарської споруди. Пошкоджено також приватні житлові будинки. Деяким місцевим жителям знадобилася психологічна допомога, яку надали фахівці ДСНС. Ворожі БПЛА проти ночі атакували і Запоріжжя та Запорізький район. Внаслідок атаки осколкові поранення отримав 19-річний хлопець. Його стан стабільний. Через удари виникли пожежа на території об'єкту інфраструктури і займання дачних будинків. Також вибуховою хвилею та уламками вибиті шибки у кількох багатоповерхівках. Наразі комунальники затуляють вікна у пошкоджених будівлях.
За останні 2 тижні щовечора ворог атакує саме територію міста Запоріжжя. Щовечора БПЛА, шахеди летять по Запоріжжю, атакують цивільну інфраструктуру, намагаються атакувати критичну, енергетичну інфраструктуру. Вчора ворог запустив по території міста Запоріжжя 17 своїх шахедів. Вчора 4 житлові будинки багатоповерхові постраждали. Дало декілька приватних житлових будинків. І вже вчора посеред ночі були забиті останні вікна, які постраждали від вибухової хвилі ворожого шахеду.
Ну а напередодні трьох людей вбито і 12 поранено на Херсонщині. Від російських ударів постраждали майже 40 населених пунктів. Найбільше дісталося обласному центру. Там, за даними місцевої влади, росіяни вбили двох мирних жителів, які чекали тролейбуса на зупинці. Серед постраждалих, окрім цивільних, двоє медиків – фельдшер та водій швидкої. Вони саме везли скаліченого херсонця до лікарні і самі потрапили під вогонь. Поранено і фотографа обласної адміністрації. До речі, це був нетиповий обстріл. По Херсону росіяни били 1,5 години без зупину. Спершу була артилерія, потім наліт дронів. Загалом ворог випустив майже 40 снарядів. Руйнувань зазнали залізничний та автовокзали, ринок. Та найбільше постраждав житловий сектор. Оговтуючись після обстрілу, люди рахували кількість снарядів, які влучили в їхні будинки, та розбирали руїни, що досі були їхнім житлом.
Я питаю, у вас все добре?
Як вважати, що нема хати, то все нормально.
Что прямо туда прилетело? Два снаряда в хату. У нас один.
Та ні, цілі, а остальне не ціле.
А ви вдома були?
Да, в цей момент якраз були вдома. Часть дома, часть на роботі. Син був на роботі. Ми сюди перебиралися, в эту сюди в комнату. Воно туди бабахнуло. Ну, ми хоч двері эти пооткривали, щоб можна було.
У Парижі зібралися представники понад 30 країн, керівництво Євросоюзу і НАТО. Вони взяли участь у коаліції охочих і спроможних, яка пройшла у Франції. Говорили про посилення допомоги Україні, зміцнення армії та оборонної промисловості, ще одна мирного врегулювання війни, розповідає Ярослава Марущенко.
Країни-союзниці України на зустрічі коаліції охочих та спроможних обговорювали механізм припинення вогню, майбутню модель Збройних сил України та можливе розміщення військового контингенту у разі перемир'я. Зустріч тривала понад 3 години. Президент України Володимир Зеленський подякував Великій Британії та Франції за лідерство в коаліції заради миру.
Хочу подякувати за саміт Франції, також Великобританію, тому що це така платформа, де вони є головними акселераторами цієї платформи. І на основі цієї платформи або коаліції охочих, як то кажуть, ми будуємо майбутні гарантії безпеки для України.
Одразу після засідання коаліції український президент Володимир Зеленський зустрівся тет-а-тет з британським прем'єром. За словами Кіра Стармера, всі учасники розуміють, що Росія намагається затягувати час, тож санкції не можна знімати, а слід навпаки посилювати.
Посилення економічного тиску на Росію, прискорення запровадження нових, більш жорстких санкцій, які зменшують доходи Росії від продажу енергоносіїв, і спільна робота над тим, щоб цей тиск був відчутним. Ми також обговорили, як ми можемо підтримати реалізацію повного або часткового припинення вогню, коли будуть домовленості і яких ми можемо докласти зусиль в переговорах про справедливий і тривалий мир.
Одна з головних тем нашого саміту, щоб ці гарантії безпеки забезпечувала і Європа,
За словами українського президента, союзники повністю підтримують те, що Україна повинна зберегти сильну армію, яка протидіє Росії.
таку, яка сьогодні протидіє російській навалі, підтримуючи Україну, українців.
Київ зі свого боку наполягає, що для справедливого завершення війни за столом перемовин повинна бути і Європа. Водночас Associated Press з посиланням на власні джерела повідомило, що Франція допускає розміщення європейської миротворчої місії в Україні на відстані від лінії фронту, і одним з варіантів пропонують розгортання в центральній Україні вздовж лінії річки Дніпро. За словами французького лідера Еммануеля Макрона, робота над відправкою сил стримування в Україну триває. Потенційно саме ці війська після укладання мирної угоди пильнуватимуть дотримання її умов. При цьому президент Франції після зустрічі коаліції охочих і спроможних повідомив, що в Україну незабаром вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії.
Першим елементом безпеки для українців і європейців є сильна українська армія, добре оснащена на завтрашній день. І всі учасники сьогодні одностайні в цьому питанні. Саме тому ми домовилися, я і прем'єр-міністр Великої Британії, і дали мандат нашим об'єднаним комітетам начальників штабів, щоб наші франко-британські команди могли відправити делегацію в Україну найближчі кілька днів.
Про те, що Велика Британія та Франція взяли на себе координацію зусиль із створення майбутніх сил гарантування, говорив і Кір Стармер. Хоч і без подробиць, але розповів, що нині до цього процесу залучено багато країн, а також висловив сподівання, що доєднаються і США.
Тож розбудова цього потенціалу, його підтримка і розвиток, а також створення цієї, я б сказав, коаліції охочих – це сила, призначена для стримування, щоб надіслати сигнал Путіну, що ця угода буде захищена.
Як пояснив Володимир Зеленський, діяльність сил стримування в Україні стосуватиметься не тільки гарантій безпеки, а також і навчання українських сил та обміну технологіями.
Cas de déploiement européennes en Ukraine. Et la deuxième question, c'est un de vos conseillers qui est un des négociateurs.
Але ще є тренування, є навчання, є виробництво, є копродукція, є ліцензії у наших партнерів, які це також рішення дуже довге, непросте, але ми вже з Еммануелем домовились про деякі речі. Так? І є ліцензії, які ми хочемо отримати від партнерів, щоб виробляти це в Україні. Це швидше, швидше і дешевше, якщо чесно. І технології, наші напрацювання в час цієї війни, які в нас є щодо дронів, наприклад, до ракет, щодо захисту протиповітряної оборони. Цими напрацюваннями ми будемо ділитися з тими партнерами, які гарантують нам безпеку своїм контингентом, присутністю.
Водночас прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні закликала до наступної такої зустрічі залучити і Сполучені Штати Америки і висловилась за можливе приєднання ООН до майбутнього моніторингу режиму припинення вогню в Україні та виступила за негайну заборону ударів по цивільній інфраструктурі. Але підкреслила, що Італія не планує направляти війська в Україну. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Перші новобранці віком від 18 до 24 вже розпочали практичні заняття на полігонах за новою програмою Міністерства оборони. За словами інструкторів, молодь вмотивована, прагне максимально освоїти нові знання. Окрім теорії, новобранці виконують практичні завдання, аби якнайкраще підготуватися до майбутніх операцій в бою. Нагадаю, в лютому Міністерство оборони запустило програму «Контракт» терміном на рік для українців 18-24, які бажають добровільно приєднатися до сил оборони. За цим контрактом передбачені виплати в розмірі мільйона гривень.
Основна мета – це дати навички бійцям для роботи з РПГ. Це їм допоможе в майбутньому, якщо вони будуть мати справу з бойовим реально комплексом, що вони могли з цим справитись в бойовій обстановці.
Завжди практика – це інакше, ніж теорія. Ну, ми сьогодні, як нам сказали, що ми будемо йти на обкатку танком, приходиш, бачиш цей танк. Не так воно і весело, як казалось поначалу. Страшно, але, знаєте, страх якийсь, який, наоборот, тебе наповнює сил, тобто мотивує.
Ті хлопці, які сюди прийшли, вони справжні чоловіки. Вони, не дивлячись на те все ІПСО, яке закидує нам Рашистська Федерація, вони прийшли сюди з єдиною метою – це звільнити нашу землю від ворога, захистити свої сім'ї, близьких. Вони всі мотивовані.
Далі відео від ГУР. Мінус російський буксир Фьодор Урюпін та кілька систем ППО противника. У головному управлінні розвідки показали кадри, як дрони-примари трощать сили ворога в тимчасово окупованому Криму. На відео видно, як вони з ювелірною точністю знищують низку дороговартісних радіолокаційних станцій росіян, зокрема «Подльот», «Імбір» і «Каста». Щоранку в Україні о 9-й ми завмираємо у загальнонаціональній хвилині мовчання на пам'ять про тих, хто загинув за те, щоб ми жили. У Черкасах на цей час віднедавна перекривають центральні вулиці міста. Нині ж з листівками звернулися до людей і рідні полеглих, щоб пояснити, чому ці 60 секунд важливі, ну і привернути увагу суспільства до вшанування пам'яті героїв.
За 20 хвилин 9 ранку на центральній вулиці Черкас рідні полеглих за країну героїв нагадують перехожим про хвилину мовчання, як шану і повагу до загиблих оборонців.
У мене загинув чоловік і в Донецькому аеропорту ще, і батько загинув також ось вже в 22-му році. Тож нашу сім'ю спіткало горе двічі. Тому, власне, прийшли на акцію нагадати людям, що це важливо.
Роздають листівки, щоб на 60 секунд люди зупинилися, згадали, що війна триває, і вшанували полеглих.
Той, кого це торкнулося, саме це торкнулося, тобто в родині або військовий, або загиблий, вони знають, вони не забудуть ніколи про це. А є люди, які просто проходять, ну, скажімо так, ігноруючи. Ми можемо повпливати на тих, до кого можна достукатись, але люди різні.
Син Валентина Руденко Станіслав брав участь в АТО. З першого дня повномасштабної війни знову пішов воювати у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Боронив столицю і Київщину. Загинув у Гостомелі у березні 22-го.
Жінка каже, для родин загиблих дуже важливо, щоб їхніх синів, чоловіків, братів пам'ятали. І боляче, коли ігнорують і забувають.
Що хвилина мовчання, питаємо, знаєте ви чи ні? Хто знає, бере, а хто не знає, воно рукою махнули і пішли. Вони не знають, що наші діти, чоловіки лежать отам. Вони за цю хвилину життя скільки віддають. Син там лежить, боляче, щоб вони ходили і ігнорували отак.
Рівно о 9-й центральна частина міста завмирає. Патрульна поліція перекриває головні вулиці. Зупиняються пішоходи, автобуси, автівки.
Це має бути ну, свідомо в кожної людини.
Хай перекривають, тому що треба пам'ять про воїнів загиблих піддержувати.
Є указ президента, рішення міської ради, петиції від рідних полеглих про вшанування. Але не всі дотримуються цього рішення, каже керівник робочої групи родин полеглих і безвісти зниклих. Тому вони і вийшли з листівками-нагадуваннями.
Родини загиблих виступили з ініціативою про те, що вони будуть приймати таку безстрокову акцію кожноденно. Виготовили за свій рахунок флеєра. І на сьогоднішній день порядка 40 жінок, матерів прийшли на цю акцію, достукуються до свідомості нашого пересічного громадянина.
Крім того, родини загиблих підготували звернення до підприємців, адміністрації учбових закладів підтримати ініціативу і зробити у своїх закладах і на підприємствах хвилину мовчання традиційною, розповідає сестра заступника командира Азову Дмитра Букарьова. Від початку повномасштабного вторгнення Росії легендарний Білотур боронив Маріуполь. Загинув під час російського теракту в Оленівці 28 липня 22-го.
Постійні заходи і різними методами, то все ж таки результата ми доб'ємося, достучимось до людей, до свідомості, і це стане дійсно традицією поважати усіх, хто, на жаль, загинув.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.